Дрон называется, зовут его Кися.
Кіся – багатофункціональна бойова машина. Бійці 118-ї ОМБр працюють з нею на нулі.
Мы на передовые позиции завозили БК, бревна для укрытий, эвакуировали двухсотых, трехсотых. По нам пытались попасть этими камиками, но им не повезло, промахнулись.
Маневрена та швидка Кіся наводить цілковитий жах на окупантів.
А один раз мы ехали, я помню, до третьей роты помочь им. Ну и пи***ы нас услышали. Роботы, роботы, нас окружают. Они там такую войну устроили. Мы сами в шоке были.
Керує наземним дроном боєць Демон. До війни працював менеджером у ресторані. З 22-го року, певнить, обрав вельми поважну роботу.
22 года друг меня пригласил в серьезную организацию ЗСУ. Сказал: демон, либо сейчас, либо никогда. Но я пошел.
Ще один дрон, який їздить до переднього краю манюня, це чудовий всюдихід, який з легкістю долає бездоріжжя. Головне завдання манюньки – непомітно доставити вибухові подарунки до лігва загарбників.
Підвозили десь під їхні бліндажі, вот, ставили на дистанційному управлінні. Тобто перші були їхні втрати, це ми просто кинули бомбу і уїхали. Я називаю військовий футбол. Ти коли постійно дивишся і в тебе щось виходить, підпригуєш, як забитий м'яч до суперника.
Стрибають і самі загарбники, коли зустрічають цей дрон. Завдяки манюні окупанти почали бігати спринт, жартують оборонці.
Вот этой машинкой один раз мы заминировали посадку, и когда выезжали, чуть не сбили пидора, он успел пробежать ее на скорости.
Злякався дрона чи що?
Да.
Ну, розкажіть нам.
Ну да, он испугался, но пробежал дальше, и мы его взорвали просто.
Саме цей дрон став першим, який бійці 23-го окремого стрілецького батальйону 2-ї роти почали активно використовувати на нулі.
Благодаря пану капитану «Динамо», моему командиру, все началось с него. Если бы не он, не было бы ни одного дрона, ничего бы этого не было.
Ще одне ноу-хау – маніпулятор, встановлений на дроні. Він може забрати зброю з поля бою, за потреби витягнути манюньку.
Машинка десь стала, достати її вже не можна в сірій зоні. Їхала ця машинка з маніпулятором, хватала її і евакуювала.
Автоматы вытаскивали. Одного пидора убили тоже, он вот так и умер. Из подмышки у него прямо автомат вытащили.
Наземні дрони, кажуть бійці, це не просто 100% виконане завдання, а й збереження життя наших воїнів.
Чтоб люди вообще не заходили никуда, даже на позицию. Чтобы он выехал там и стоял, наблюдал за позицией, за линией фронта там.
Ну и расстреливал пи***ов.
Бійці 118-ї бригади наразі збирають кошти для модернізації наземних дронів. Реквізити на екрані та в описі до цього відео.
Як показує практика нашого підрозділу 23-го окремого стрілецького батальйону, наземні дрони теж потребують розвитку, тому що дуже результативні в цій війні теж. Для того, щоб розвивати далі наземну роботизовану техніку, ми оголосили збір для удосконалення, для розвитку наземної робототехніки.